Кидок м'яча у кошик є одним з найголовніших ігрових прийомів баскетболу, оскільки саме він є кінцевою метою будь-якого ігрового епізоду. Кидки виконують безпосередньо у кошик або з використанням щита. На результат впливають фактори психологічні, фізичні. Сили, що прикладені до м'яча, повинні пройти через кінчики пальців. Це дає можливість пальцям коригувати траєкторію в момент випуску м'яча і забезпечує його легке обертання. Компоненти кидка, від яких залежить влучність, відстань, з якої гравець вибирає спосіб і силу кидка, зусилля, докладене до м'яча, кут вильоту м'яча або випуск з рук, початкова швидкість. Класифікація кидків у кошик. Кидки в корзину. Двома руками. Зверху, від грудей, знизу, зверху вниз, добивання. Однією рукою. Зверху, від плеча, знизу, зверху вниз, добивання. По характеру переміщення гравця. З місця, в русі, в стрибку. По відстані. Дальні, середні, ближні. По направленню до щита. Прямо перед щитом, під кутом до щита, паралельно щиту. Кидок однією рукою зверху з місця або штрафний кидок. Техніка виконання. У початковому положенні тіло гравця розслаблене, коліна злегка зігнуті, правий лікоть дещо виведено уперед, якщо кидок виконують правою рукою. Права ступня спрямована до кошика, а ліва під кутом сорок сорок п'ять градусів до нього. М'яч утримують обома руками, таким чином, щоб праве око, верхня точка м'яча, лікоть і кошик були в одній вертикальній площині. Права рука, яка виконує кидок, контактує з задньою, нижньою поверхнею м'яча. Пальці зручно розташовані на поверхні м'яча. Долоня спрямована до кошика, м'яч утримують кінчики, кінчиками пальців і лежить на передній частині долоні. Ліва рука розташована на передньо-нижній поверхні м'яча, тильною поверхнею до кошика.